У цьому відео прогуляємось біля моря у місті Чорноморськ. Покажу, як ми святкували День матері прямо тут на пляжі. Та як я готуюсь до нової подорожі і вже збираю валізу. В Чорноморську квітне бузок, дуже гарно. А я прямую до моря, побачимо, як сьогодні у нас виглядає пляж. Сьогодні погодка, чесно кажучи, не дуже, трохи хмарно на вулиці, але ось люди на пляжі є. Небагато, звісно. Бачу, вдалечині плавають лебеді.
Всіх вітаю з Чорноморська. У нас сьогодні 10 травня. Погода така, градусів 12. Біля моря сьогодні тихо, практично вітру немає. Штиль, водичка така прозора, я її потрогала. Вода градусів <laughs> також 12 мені здалась. На відчуття. Ці дні в нас більш-менш було тихо, так як начебто було чи перемир'я, чи затища з приводу Дня перемоги. У нас тут нічого такого не святкувалось, бо зараз у нас це день пам'яті і примирення 8 травня. Тому люба війна – це не свято, це мільйони загублених життів. Тому святкувати тут нічого. Хоча в дитинстві ми також святкували, і це вважалося нормальним.
Але й тоді пам'ятаю, як ветерани плакали і казали, ми п'ємо там за те, щоб ніколи не було більше війни. І найбільше бажання всіх, хто тут живе в нас, щоб нарешті був в Україні мир і спокій.
Скоро почнеться моя нова подорож. Так що я вже настроюю, ще валізу не зібрала, не знаю, коли буду збирати. А так, настрій, чесно кажучи, не дуже.
Там побачила вдалечині пташок, не знаю, чи то журавлі, ну, летіли клином. Камера захватить чи ні, не знаю.
Ось бачу, там вже поставили столики, готують якусь їжу. Можна вже сидіти і так дивлюсь, потихеньку готуються до пляжного сезону. Людей сьогодні на пляжі дуже небагато. Сьогодні субота в нас, але чи ще сплять, відпочивають. Так, гуляють тільки трошки, а засмагати сьогодні <laughs> неможливо, бо на пляжі доволі таки прохолодно. Ось бачите, якої прозорості водичка. Прозора, прозора.
А це вже ми на пляжі 11 травня у неділю. Погода так і не покращилася, хмари, дощик трошки накрапав, але це нас не зупинило, щоб приїхати до моря.
Сьогодні день матері, і ми з Анютою приїхали в Чорноморськ, купили собі суші, так сіли біля моря і насолоджуємося цим прекрасним видом. Давненько ми вже так не сиділи вдвох. І так ми сьогодні <laughs> відмічаємо, святкуємо це свято на березі моря в Чорноморську.
Хоч і на вулиці доволі таки прохолодно, добре посиділи, порозмовляли, посміялися, подивилися на моречко. Це саме найкраще такі моменти, що є така можливість нам приїхати і трохи побути. І в чому ще прекрасна така пора, що на пляжі ще небагато відпочиваючих, тому вільно можна сидіти, ніхто тобі не заважає. Але, як завжди, у всіх свої домашні справи, тому збираємось уже йти назад. Ворона така цікава, щось намагалась нам сказати. Піднімаюся сходами наверх, які тут прекрасні сосни.
Ще вдалося побачити весілля, щастя молодим. Я вже вдома, треба потихеньку починати збиратися до подорожі. Буду збирати валізу. Покажу, що я беру і як все складаю. Рідини в ручну поклажу можна упаковувати ось такі бутилочки по 100 мл. Це я купила ось такий наборчик. І що мені потрібно, то я буду туди ще наливати. Все треба запакувати у пакет з отакою застібкою. Речі у валізу я також спакувала ось у такі пакети, шорти, там, майки, футболочки я згортаю отак рулончиком, і потім це все добре упаковується ось такі пакети. Ось тут футболки. Ось так все буде лежати. Також ось штани тут, піджак теж буде у такому пакетику. А також ось нижня білизна. І це займає набагато менше місця, бо в таку невеличку валізу багато не положиш, а покласти треба чимало. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!